Не дає мені газдувати, жалівся Іван всім охочим в генделику. Ти не рубай, то не бери, хай сама стара й робить, а мені й тут непогано. Стара то теща Юстина, яка все життя газдувала сама, і зять, на її думку, мав газдувати, але так, як вона закомандує. Зять впирався і взагалі нічого не хотів робити, тому їхнє обійстя й хилилося та сипалося, а в найбільш неприємні рази й дахівка тряслася від зятевих претензій. Його дружина Олеся вирішила за краще мовчати, бо між мамою і зятем ставати не хотіла. Іван тещі не змовчував, а на Олесі теж знаходив ганч. Ти стільки дівок мені будеш плодити, вже дві є, ще мені третю пристарай, щоб я тут здурів з бабами. Жінка тулила до грудей дівчаток і мовчала. Пішов би Іван жити до матері, та вдома ще двоє менших сестер, та й мати просить, аби був терпиміший. Не можу, мамо, на те, що й дивитися, так вона мені своєю присутністю все нутро виїдає. Та всі ми знаємо, яка та Юстина на язик, але ж у тебе вже є родина, дітей треба годувати, сину, втішала мама. А Юстина й своє по селу трезвонила. Лобуряка, добре їсти й добре спати. От що лише вміє робити. Троє дітей, а воно лежить на дивані перед телевізором і палець об палець не вдарить. То вже мені Бог зятя дав, не натішуся та не надякуюся. Олеся ж надіялася, що на світ з'явиться хлопчик і Іван трохи заспокоїться, але надіялася марно. Іван все частіше і частіше ходив до Лариси, де можна було й напитися, і виспатися. Лариса ні одним чоловіком не нехтувала, бо треба було в бізнесі підсобити, і чан на вогонь поставити, і замішане на тепле виперти. Отак Іван там і прижився, адже та більшого від нього не вимагала, а регулярно наливала. Ходила Івана нарозумлювати мати, ходила й голова сільради з міліцією, але Іван там навіки прижився. Юстина і Олеся й далі газдували вдвох та ростили дітей. А далі мовчазна Олеся викинула такий фортель, що мати аж рота роззявила. Якось вона не прийшла додому з міста. Їздила до дитячої поліклініки з дітьми, але вночі додому не вернулася. Мати забила на сполох і вже хотіла в міліцію дзвонити, аж тут на порозі сусідська дівка передала листа. «Мамо, я не вернуся, буду жити з дітьми в місті». І все, нічого більше.
О, як зарепетує Юстина та як заголосить! Отакої віддяки вона від доньки на старості літ не чекала. Ти ще вернешся та на колінах благатимеш, грозила вона доньці. Олеся не верталася. Спочатку жила в маленькій кімнатці в гуртожитку з дітьми та працювала. Брала найчастіше нічні зміни і не цуралася жодної роботи. Завжди спокійна та виважена, вона мала добру репутацію серед колег. На своє особисте життя давно поставила хрест, хоч вона й 30 не мала. Носила обручку, аби ніхто не подумав, що вона ласа до когось із співробітників. Тоді ще давали квартири від підприємства, і їй вдалося отримати двокімнатну квартиру, яка їй здавалася справжнім палацом. Хоч на роботі й бурчали, що вона отримала швидше, ніж інші, але ж у неї були малолітні діти. Своїм дітям про їхнього батька вона ніколи не розказувала, навіть коли ті стали дорослими. Сказала, що він загинув, і все. В село вона не їздила і нікого не зустрічала знайомого в місті. Дітям про бабусю теж не розказувала і говорила, що сама є сиротою. Олеся обрубала своє коріння і ніколи не згадувала з ностальгією, де вона виросла. Вже будучи старшою жінкою, вона вперше за багато років вирішила висповідатися та розповісти про свою історію. Священник довго мовчав, а тоді сказав, що вона має віддати шану матері і відвідати її могилу. Її давно не стало, сказала Олеся і вирішила більше до сповіді не ходити. Підпишись, підтримай українськомовний контент.